Верес Мрія – це команда, яка доводить, що меж не існує. Кожен їхній поєдинок – це про історію до перемоги, про характер, а також боротьбу на футбольному полі. Цього разу ми розповімо, як хлопці зробили крок у нову історію та потрапили на осінній кубок Ліги дужих.
Покладаємо на вас дуже великі надії. І я впевнений на вас, що ми покажемо хороший результат. Але для цього, ще раз повторюю, працювати, працювати і працювати.
Чи буде команда «Верес Мрія» на Ліга Дужих? Кажу тако, я тоді сказав, що обов'язково, а думаю, нафіга я це сказав, сам не знаю. Тому що у нас на той момент було п'ять чоловік. От. А пройшов час, три місяці, і ось оця штука. Я хочу, щоб ми зараз отакого, бо я вже тут її різав, трошки розрізав, щоб ми
Після офіційного запрошення на домашньому стадіоні відбулося вже представлення складу команди, яскрава фотосесія, бойовий настрій. Саме так почалася підготовка нашої команди до поєдинку у Черкасах.
З вами Петро Щур і проспіваю е, «Мамина світлиця». Скільки себе пам'ятаю. У нас сьогодні фотосесія буде приурочена до Ліги дужих. Ми будемо знімати команду «Верес Мрія».
Десь е, не туди повернули на фотосесії трохи. Є? О, Димончик, сделай обязательно.
Я посміхаюсь, видно.
Які емоції були вперше, коли ви дізналися, що наша команда буде брати участь в такому турнірі?
Та нормальні були емоції, тому що ми десь до того були вже готові. Ну, я вже знав, що ми будемо грати цього року в цьому турнірі Ліга дужих. Весь цей час, можна сказати, останні три місяці ми так інтенсивно готувались. Тому, в принципі, ну, робоча була, ну, сприйняв нормально.
Поділися з нами, з нашими вболівальниками, як команда готувалася до участі.
Ми грали ігри товариські, от, і в нас тренування проходило так інтенсивні. Ми вже відпрацьовували там певні схеми, виробили схеми, дві в нас є, якою може грати наша команда, в залежності від того суперника, з ким ми будемо грати. Тому, ну, вже якби це вже вийшло десь на наступний крок, наступний рівень, вже будемо якби показувати, що зможемо показати. Цікаво самому, чекаю з нетерпінням.
Які очікування від Ліги дужих і на що націлена наша команда?
Та ні, ну ми їдемо перемагати, ну там чотири команди є всього, в півфіналі граємо з Кривбасом, ми вже з ними грали, товариські матчі, перемагали, от, якби, ну, задача стоїть привести в Рівне кубок Ліги дужих, все однозначно.
З якою командою хочеться зустрітися на футбольному полі найбільше і чому?
З Дніпро Честь. Це для нас принциповий суперник. Ми вважаємо, що несправедливо ми їм програли, тому що, ну, арбітр зробив три таких ключових помилки, два пенальті не було призначено, і червона картка не була дана команді Дніпро Честь. Після цього наш воротар, наприклад, не зміг продовжити гру, отримав травму.
Що самі гравці казали про те, що не будуть брати участь?
Якщо раніше, коли вся ця історія починалась, це, ну, більш було як клуб по інтересах, можна так назвати. Ну, більш як ми там приходили на тренування, це таке було якби, як розвага, можна сказати, сприймалось. Зараз це все перейшло в такий вже статус професійний, ну, тут багато хто там важко дуже не витримує. От, ну, футбол такий, ну, терплять все, але всі чекають, ну, просто тако з нетерпінням їдемо, налаштовуємось по максимуму.
Це великий крок, велика подія для нас, для нашого міста, для нашого регіону. І ми раді представляти всіх вболівальників народного клубу на таких змаганнях. На даному етапі дуже інтенсивно готуємося як психологічно, так і технічно. Також проводимо дуже багато з тактичних міркувань, награємо дуже багато схем для того, щоб показати якомога найкращий рівень свого футболу на цих змаганнях. Настрій бойовий, всі тільки чекають з нетерпінням цих змагань і разом до перемоги.
На даний час я оцінюю стан нашої команди, гравців нашої команди як задовільний. Вони готові до майбутніх матчів. Вони проходять постійні тренування в тренажерному залі, чим посилюють свої, як кажуть, м'язи і свою фізичну підготовку.
Команда йшла дуже, дуже довго до цього, з її початку.
Враження дуже такі емоційні, позитивні. Ми цього чекали, дуже довго чекали, були такі якісь деякі суперечки з приводу цього, що нам треба, ми вже готові. Ну і йдемо до перемоги.
А з якою командою особисто ти хочеш зустрітися найбільше?
Найбільше з Дніпро.
Отак всі кажуть.
<laughs> А?
Це суддівство, так?
А, ну, по-перше, через суддівство, тому що було несправедливих е, два пенальті. <laughs> Одне в сторону, в сторону особисто мене. Е, ну і по-друге, така сильна команда. Якщо б, якщо б ми зіграли з цими двома пенальті, можливо б був рахунок три три. Так що, можливо, би і перемога була б.
Зовсім скоро наша команда з ампфутболу буде брати участь в Лігі дужих. Хочеться вас поцікавитися, чому це настільки сьогодні важливо і актуально.
Зараз в нашій країні відбувається війна і з'явилось дуже багато людей з ампутованими кінцівками. І дякуючи Фундації Української асоціації футболу, яка є ініціатором створення Ліги дужих, у нас з'явилася команда «Верес Мрія». І я впевнений, що ця команда ще покаже себе на всеукраїнському рівні. Ми будемо спостерігати за цікавими поєдинками цієї команди. Ну, дуже важливо, щоб в усіх, скажімо, великих містах України були такі команди.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам ютуб-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Лащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Якесь побажання, натхнення повинно бути.
Перший серйозний наш виїзд. Я думаю, що багато що він нам покаже. От, така перша серйозна велика поїздка. Подивимося, як хто себе поведе. Я думаю, що будуть у нас всякі моменти. Тому що це, ну, колектив їде, завжди бувають якісь моменти. Ну, будемо надіятися, що вони будуть більш в позитивному.
Хороші. Хочу всім е, подякувати за вашу присутність, за те, що ми зібралися і нарешті ми поїдемо на такий великий турнір грандіозний. І я хочу сказати е, те, що нам потрібна тільки перемога для нашого міста, для наших болівальників, е, для тих всіх людей, які нас вірять, які нас підтримують.
Бережіться, обережно, без травм і, звичайно, з перемогою.
А махатися можна?
Ти не міг не, щось не сказати, да? От не міг.
Ну я людина така, що, ну, що зробиш?
Ну дивися, ну зараз точно ви ен один категорію перейдете.
Що зробиш?
Дивись, зараз заїжджаємо в канцтовари, я беру скотч.
Кіт за рулем, йо-майо!
Поїздка до Черкас зайняла приблизно вісім годин, тому гравці трішки втомилися, але далі гравці зібралися разом і дивилися поєдинок основної команди проти епіцентру і, безумовно, вболівали за наших.
Багато команд так починали само, як ви зараз починаєте. Тому зараз, коли ми з ними вже зустрічаємося тут на третьому етапі у Черкасах, зовсім інше сприйняття, скажімо так, правил гри, краще розуміють. Тому тут нічого страшного нема, просто ви собі граєте, отримуєте саме головне задоволення від своєї гри.
Будьте один за одним. Без матів. Не бийте їх по ногах.
Я ще хочу пару слів по костилях.
Не Не.
Ми ніколи їх не били.
Грайте, грайте чесно.
Пацани, ну.
Грайте чесно. Не грайте брудно.
От пограйте в футбол сьогодні для своїх рідних. Нікого більше тут нема, ні мене, ні Тараса. Ви граєте для себе і для своїх рідних. Оце зараз ця перша гра, вона саме вирішальна. От п'ять-десять хвилин вони все покажуть. Ну що, все, разом до перемоги.
Все, давайте швиденько. Три, чотири.
Верес мрія!
Вже вранці футболісти вирушили на центральний стадіон у Черкасах, де провели передматчеву розминку, і першим етапом на них вже стала зустріч із командою «Кривбас АМП». Зазначу, що на поле наші футболісти вийшли з величезною мотивацією та вірою у власні сили.
Тільки Русік трошки нижче, нижче, помагай Русіку.
Найкрутіша гра е, з самою крутою командою. Верес Мрія, ми сила. Ау!
Верес Мрія!
Ура! Як почуваєш зараз?
У півфіналі ми здобули заслужену перемогу рахунком один нуль і єдиним забитим м'ячем відзначився Руслан Коник. А вже в фіналі нас очікувала зустріч із принциповим опонентом, як напередодні зазначили самі наші футболісти, командою «Дніпро».
Спокійненько граємо в футбол. Спокійно, спокійно. Без кіпіша граємо в футбол.
Нам надо держать.
Enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go Take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad.
На жаль, цей поєдинок почався не на нашу користь, проте вже в самому матчі хлопці зрівняли рахунок два два, але на останніх п'ятнадцять секунд поєдинку арбітр ставить пенальті і результат матчу завершується два три. Проте, попри поразку із рахунком два три, хлопці боролися до фінального свистка, і ця боротьба подарувала команді право виступати у першій лізі чемпіонату України з ампфутболу.
Хочу при, присвятити перший гол е, своєму батьку, ну, батькам рід- рідним. А, а другий гол, е, а другий гол хочу присвятити е, своєму синочку. Остапчику, я тебе люблю.
Супер класно, трошки не дочавили, але нічого, ми в чемпіонаті ще покажемо, де раки зимують.
А вже наприкінці листопада наша команда вирушить до Івано-Франківська, щоб зробити наступний крок у своїй історії.